Так, мої дорогенькі, дивіться. Ось ми розкидали. Всім вітанечка. Ось ми тут вже розкидали, тобто ця гілка вона майже закінчилася. Ось лишилось три радіатори, ну там ми на завтра лишили, бо сьогодні багато чого. Так було зроблено тут. Одну трасу прокидали по горі. Це вже хомути пробили під дренаж. Там ще паралельно вгорі пробита ще під одну трасу пробита хомути, бачите, да? Це хомути пробиті. Цей підйом, це у нас виходить на приточку. Так, що у нас ще? Що у нас ще з новенького? <clears throat> Получається, маємо трохи затримку. Немає кабелю на міжблочку, на кондьори. Немає флекса, немає вінілки, тобто трошки затримку маємо. Але працюємо. Так, по горі у нас вон там під трасу теж хомути пробили, ось вона лежить, але не маємо кабелю і не маємо вінілки. Ну, вінілки там на одну трасу ще знайшли, але немає кабелю зовсім. Чекаємо, поки кабель привезуть. Тут ми трошки вгорі переробили. Там було зроблено без компенсатора розширення. Ми його переробили, тепер ми маємо там компенсатор розширення. Так, ну це ось під хомути пробиті. Тут ми теж, ну все це у нас вже було. Той вузол не був, але тут грязно, ну ми ще не повбирали. Тобто тут електрики працюють, і ми працюємо, то тут такий срач невеличкий. Але це ми повбираємо все, буде все добре. Сміття позабираємо. Ось дивіться. Ну, такий от вузол ми тут зібрали. Я майже півдня його збирав. Таке, поки все продумали, поки це. Але ось такий вузол ми зібрали, підняли нагору, вгорі ще не зібрали там. Ну, тут сьогодні електрики працювали, було неудобно, туди не залізеш. Цей радіатор ми вже підв'язали. Ось він. Ну, тобто, ось так воно все.
Ось так от. Тобто ми вже майже опалення майже розкидали все. Вже будемо скоро пресовувати його. А тут теж було трошки воздуховідвідники треба було перекинути, ми їх перекинули. Вони були ось там, ми їх перенесли сюди, тому що тут у нас висить кондьор, щоб воно на кондьор не капало. Це що хлопці тут робили. Подивимося, що воно вийшло у них. У них, у нас. Ну, в принципі, мабуть, і все. Попробивали отвори на вулицю там, повикидали траси деякі. Ну, ось лежать траси. Це флекс на шістерку, а немає, це на дев'ятку. А немає на 12-ї немає флексу. Так що так. Ось теж труба шестерка лежить звернута. Це ось сюди вона лежить, оце воно тут піде. Ну, що маємо, то маємо. Але працюємо.